Друзі, доброго ранку. На годиннику 8:15 я поспішаю. Капець, я просто літаю по тій хаті. Луку треба завести в садочок і потім поїхати в Рожище. Сьогодні буду їхати з татом і в садочок, і в Рожище. І ще й з собою беру Адама, бо він дуже хоче і на мене обіжається, бо вчора його не взяла. У нас сьогодні дуже багато роботи, що я їду в Рожище на чистку зубів. До речі, якщо буде можливість, я навіть вам зніму трохи садочок. Кажи добрий ранок. Да.
І тоже
Давай, взуваєшся вже сам, покажи, які ти. Ні, синок, не ці взуваєш. Так, діти залізли в машину. Вилазьте! Вилазьте, ми їдемо з дідом.
там.
Не пхай його помаленьку.
Боюся, мама.
Давай ручку мені, не бійся, давай. І ручку на місце поклади. Ми чекаємо, поки дід виїде, теж сідаємо. Їдемо. До речі, на вулиці прекрасна погода. Навіть жилетка, в принципі, Луці не потрібна.
Дідо мені.
Стасік їде з нами. Ледь не забула про карточку Луки. Медична карточка в садочок з Луцького садочка, треба завести її сюди. Стасік зі мною. Адам, наш сіті-центр, куди ми маємо йти. І ми йдемо на чистку. До речі, ми приїхали вчасно. 9 година ранку, ми вже тут, третій поверх. Для вас тут гарний диванчик, сідайте. Зніми йому жилетку, я йду. Доброго дня. Я на чистку зубів не сюди. А де тут я там сіті-центр під'їхала? А, Луки до вас?
Ірина Богданівна. Так, проходьте сюди.
Ну що, я повернулася. Вже я біля Стасіка з Лукою, ой, з Адамом. Вони мене чекали тут довго. Чистка тривала годину часу. Це було ще те випробовування. Це дуже неприємно. Я забула вже 2 роки, я не ходила на гігієну зубів, але це капець як больно. Тобі аж з-під дісну залазять. Потім оце содою все пече, губа пече. Фотографію до після вставляю, тримайте, дивіться. Так, не дуже в мене був приємний вигляд зубів, але зате зараз вже все чудово і я задоволена на всі 100. Заплатила я 800 гривень. Зараз піду куплю хлоргексидин полускати, щоб Не було такого сильного запалення. Обов'язково користуватися, мені сказали, ниткою зубною. Я взагалі нею не користуюся, розумієте? І що мені ще сказали? Пасту міняти через місяць, щоб не було звикання. В принципі, все. Тепер я спокійною душею, те, що я за все витерпіла, того, що мені вісімки видаляли хірург. Та слухайте, небо земля, мені там взагалі нічого не було чути. А тут, здається, елементарна гігієна зубів, і це капець. До речі, Стасік сидів, зайшов так само в той самий кабінет, запитався, чи можна вирвати йому зуба. Він каже, а, то тобі там просто підпихнути. І він йому вирвав такого того більшого зуба, і в нього хитався. Сказав 50 гривень, але ти платив чи ні?
Тато прийшов заплатив 50.
50 гривень заплатив він за це. Добрий день. Дайте хлоргексидин. Заплатили ми за хлоргексидин 46 гривень, а <laughs> зубна нитка коштує 150. Кажу, ого, я думала, вона там 30 гривень коштує, так що ми купимо її наступного разу. Так, якийсь ми бачимо містер Бургер. Давайте порівняємо ціни з містом Луцьком. Мені самі дуже цікаво. Хотдог, ну, в принципі, ціна однакова, я не знаю. Паніні. Може, хіба трошки дешевше. А тепер ми переміщаємося ось сюди і купляємо Адамові булочку вишеньку. <laughs> Адам, ти хочеш їсти? Адамчик, ти хочеш їсти з сосискою хот-дог, чи ти хочеш булочку таку?
Все, почули всі?
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Ситий Стасік. Мене свинька тут тіче, а він їсть. Ідемте на майданчик, пішли.
А тобі?
Тут їдять всі, мені пахне. Я собі нічого не взяла. Зараз собі візьму якогось круасана. Стасік зі мною все-таки поділився. Це офігенно. Залишила я Стасіка з Адамчиком знов. Згадала, що треба піти купити серветки в садочок, миючий засіб, такі, от, знаєте, всякі. І пачку печива, тому що вони в підвал ідуть на тривоги. Люблять діти дуже їсти печиво, собі перекушувати. Якби не згадала, то би не знаю, що було б. До речі, дуже суттєво подешевшали помідори. В Луцьку ще вони по 80 гривень закарпатські. Тут вже бачу великі такі по 65 гривень.
You're so fine, I'm so
Так, давайте по списку. А бджілки тут немає.
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Так, друзі, на рахунок склейок хочу сказати. Ви ж зрозумієте одне. У відео, коли, наприклад, говорю я або говорить Толік, по-перше, думки приходять на ходу так само деякі. По-друге, на фоні задньому можуть крикнути діти, я можу обмовитися або Толік може обмовитися. Це все вирізається. Тому, будь ласка, прийміть це, адже завдяки цьому вирізанню наші відео стають швидкіші, динамічніші. Ви не відчуваєте цих пауз, вам не сумно під час відео. І ми вкладаємося в 30 хвилин часу в середньому, це навіть дуже нормально. Бо якби без таких всіх, як ви кажете, склейок, це хвилин 45 як льоду. Іду собі, я вийшла з цього центру, де ми зуби лікували. Іду, така кажу, Стасік, зніми мене на камеру. Іду собі, говорю по місту. Заходжу в аптеку, купляю те, що мені треба. Стасік каже: Ань, ти в бахілах. <laughs> Я по цілому Рожищі ходила в бахілах. Ай, коротше. Треба було їх ще зразу зняти, я взагалі забулася про них. Зараз, до речі, біль вже вся пройшла. Приїду додому, тільки просто прополощу рота хлоргексидином, і я думаю, на цьому буде норм. Я, до речі, що забула сказати, приходжу в стоматологію, кажу до неї, можна мені фотографію зробити до і після? А вона каже, звісно, можна. Я вже сідаю в крісло, тут вона до мене підходить з фотоапаратом таким великим і каже до мене: ви знаєте, ми зазвичай всіх фоткаємо до після, але мало хто хоче, а ви тут самі згодні. Ого, ми такого ще не бачили. І вона оце ж мене, знаєте, як фотосесія зубів. Ну, справді фотографії вийшли гарні, чітко показано до після. Ви вже побачили. <laughs> Ну, це було класно. Я сам, все я сам, сідаю сам. Їдемо. Куди, Адам, ми їдемо з тобою, скажеш? Куди ми їдемо?
Ти дай, маму.
Зараз закрию. Куди ми їдемо, скажи?
Мам.
Перше тебе треба пристібнути. Ну, закривай. Зараз я тебе знову буду пристібати. Адам вже прокинувся. Трохи, може, ще ранувато. Зараз знову буде він мені казати, що мама, ти ще зарано. Але Толік вже їде з Луцька. Сьогодні ми на будинку. Так що, ну, хай вибачає, вже завтра побуде довше. Взяла все необхідне в садочок. На рахунок взагалі того, як мені їхати, чи страшно, чи ні, мені їхати дуже страшно. І ніхто мене не заставляв, поки я сама не захотіла, реально, я розумію, що Лука повинен десь кудись ходити, в садочок чи то гурток. Я мушу навчитися їздити, тому що за мною затримка. <laughs> І все-таки попри мій страх, а він в мене дуже великий, не знаю, як в кого, в мене дуже великий страх. Я сижу за рулем, як на голках вся, щоб, не дай Боже, що не сталося. І от вже другий чи третій день я їжджу за Лукою, і в мене вже, знаєте, такий з'являється спокій, що все буде добре, Аня. Просто заспокойся.
Привіт всім, друзі! Я вже приїхав з роботи. Лука сидить в машині. Ми вже його забрали з дитячого садочка, правда, Лука? Сподобалось сьогодні?
Да.
Аня вже, дивлюсь, навчилася добре. Як навчилася? Вона вже удосконалює свої навики водіння.
Я так перелякалася.
Хтось каже, як там кажуть в коментарях, Ані треба терміново права купити чи права зробити. В Ані є права, не переживайте.
А, так писали?
<laughs> Вона здавала сама в автошколі на посвідчення водія, правильно, а не права. І вона має його. Просто 5 років вона була, коли ще вона була вагітна Лукою, вона їздила на автомобілі на роботу.
Пристібнися.
Потім 5 років пройшло, вона не їздила на машині. І зараз просто знов якби поновлює свої знання, так що нічого там нема.
Я вже, чесно кажучи, сьогодні думала, що сів акумулятор. Завожу машину перший раз.
Щось так не заводиться. Думаю, все, не за Толіком, не за Лукою нікуди. Але з другого разу завелася, все нормально. Так що бігом їдемо додому, їмо. Я думала поставити картоплю в мундірах, в шкарлупці варити. Але забулася, так що не знаю, що зараз будемо обідати.
Ми поїмо і йдемо на будинок. Сьогодні буде дуже цікаве заняття. Будемо в'язати арматуру. Ми за нею їздили в Луцьк в попередньому відео, і ми заїжджали на металобазу, купляли дріт. І цим дротом будемо зараз робити з арматури каркасик такий, щоб його потім заложити в армопояс. І розкажу вам на рахунок фундаменту. Дуже багато писали в коментарях, чи там надійний фундамент. Розкажу за стіни, чи надійні там стіни, чи витримають вони другий поверх. Ну, одним словом, поговоримо трошки про математику. Заставили мене коментатори, любі, дякуємо вам дуже сильно за те, що пишете, переживаєте. Заглянути в інтернет, поцікавитись інформацією, подзвонити до людей, одним словом, розузнати все, як вираховується нагрузка на фундамент, на землю. Ну, коротше, будемо на будинку, я вам все розкажу. Та розпакуємо заодно посилку, яку нам прислали. Дуже класно. Скажімо, два предмети. Один Аня мріяла давно отримати, а другий дуже нам корисний в плані, коли ми жаримо щось на дворі, то пригодиться. От зараз приїдемо додому, також покажемо.
Кажу, Лука, мама, забув тобі я квіточку, яку сьогодні робив. Все, кажу, пишу нагадування, завтра мені квіточку показуєш, приносиш зранку. Ще забираю зранку твою квіточку, чув?
Приїхали ми вже додому. Лука в садочку поїв, Адам вдома. Вийшли ми на двір вже. Зараз ми вам покажемо нашу посилочку. Ось вони якраз гойдаються <laughs> на нашій гойдалці. Перше, що ми вам хочемо показати, це складний стіл. Це та сама компанія, яка присилала нам термос та посуд Nature Hike. І вони нам так само прислали стіл та гамак. Почнемо зараз зі столу. Це йде складний стіл для кемпінгу, рибалки, відпочинку. В основному для тих, хто любить активний відпочинок, і в дорогу їм потрібний столик. Цей стіл дуже класний тим, що от в складеному вигляді він як кейс. Ручка є собі, і взяв собі в руку тако і пішов. Виготовлений стіл з МДФ середньої щільності товщиною 4 мм. Стіл витримує навантаження до 25 кг. Класно ще те, що він регулюється. Тобто він може бути в такому положенні, як зараз. А також можна його вище підняти. Там знизу встановлені додаткові ніжки. Тобто він стає вищий. Ніжки йдуть з алюмінієвого сплаву. Він стійкий і, одним словом, ну, крепкий стіл. 25 кг можна спокійно на нього нагружати, як пише виробник, і він має витримати. Він піднімається за рахунок цих ніжок.
Це йде друге положення. Тепер можна спокійно собі стояти і там їсти, готувати, що хочеш робити. Посилання на цей стіл ми залишимо в описі до відео. А зараз Аня вам розкаже ще про гамак. <laughs> Нам цей стіл дуже класний, тому що як ми тут собі готуємо, там м'ясо жаримо на кострі чи ще щось ми робимо, ми собі спокійно можемо його розкласти, розстелити собі покривало, чи там просто на природі розстелити покривало, зробити в нижнє положення, і діти собі спокійно можуть сидіти так само, і ми, і їсти вже зі столу, а не з землі.
Друге, що нам прислали, це гамак. Я про нього так давно мріяла. І знаєте, я розумію, що зараз це зовсім не на першому місці, а тут він нам прийшов. Він великий та легкий. Чудово просто підходить для подорожей. Ми його хочемо просто повісити в себе в дворі. І поки ми нікуди зараз не плануємо їхати, то будемо вдома бавитися і відпочивати з дітьми.
Так, ми гамака зібрали. Зараз я покажу коротко, як воно все це складається, тому що інструкція є в комплекті, але вона, оце мінус, до речі, що вона на китайській і на англійській мові. Тобто там треба по картинках дивитися, щоб розібратися. Коротко дивіться, може я не правий, то можете виправити. На два дерева чіпляємо шнурок, обмотуємо ось таким вузликом. На шнуркові нав'язуємо таких декілька вузликів і потім по натяжці вже можна собі дивитись, на який вузлик зацепляти карабін. Так само і на другому дереві зробили. Ну тут, правда, тут вузлики, але в нас близько дерева, то у нас так вийшло.
І як ви вже помітили, цей гамак незвичайний тим, що у нього є такі дуги. Вони спеціально перешкоджають перекиданню, що можете ви спостерігати зазвичай в гамаках. Цікаво, що цей гамак витримує до 200 кілограм. Я це бачила, коли замовляла його в описі.
Ну, опис це ерунда, як завжди. Треба перевірити самому, тоді вже буде.
Ну, зараз ми перевіримо.
Ну.
Але я порахувала, що якраз наша вся от сім'я, ну не 200, менше, але все одно якраз нам хватить.
Адамчик, давайте перший.
Адам, перше ти лізеш на гамак.
З Лукою, давайте.
Давай. А якщо ми зараз повалимо його?
Не репнув. Вони всі дружно запакувалися, залишився тільки я. Зараз ще як сяду, як він порветься. Ой. Хо-хо-хо! Не порвався. Що я можу сказати? 200 кілограм у нас не було, але ну, десь 150 по-любому було.
Ну, все одно я переживала, що зараз все, хрясь і не буде його.
<laughs> Я теж переживав.
Отже, друзі, гамак ми перевірили, можете спокійно замовляти. Справді кайфовий, і діти от бавляться стільки часу, він не перевертається нічого. Посилання на цей гамак ми залишимо вам в описі під цим відео. Заходьте, замовляйте. Класна штука для відпочинку. Завалився собі тато і спить, да, Адам? А тебе не пускає. А ну, тато, вилазь. <laughs>
Все, все, я тут сплю.
Ой, як тобі зручно?
Да. Все, встаємо, йдемо на хату. Вилажу.
Чесно, друзі, це офігенніше, ніж я думала.
Мама, я.
О.
Так, подуріли, тепер потрібно до роботи. Значить, для в'язання арматури ми будемо використовувати дріт 4 мм. Я не знаю, який кальоний, не кальоний. Ну, коротше, він дуже легко гнеться. Нам потрібно змотати 30 метрів арматури, через кожні 60 см будемо його давати. Отже, нам таких кусків треба 50 штук. Є в нас такий моток, зараз ми з нього будемо нарізати наші залізячки. Потім з цього дроту ми будемо робити ось такі рамки. Сама рамка ця ніякого, скажімо, значення для армопоясу не має. Її задача просто втримати арматуру на своїх місцях, щоб вона не з'їхала вниз, вверх, там, вправо, вліво, будь-куди, щоб вона стояла суто на тій відстані, як треба. Така рамка десь 20 на 10 сантиметрів, щоб були відступи зверху, знизу, справа, зліва. Таких рамок ми наробимо 50. Цього буде нам, я думаю, більш ніж достатньо для нашого армопоясу. Є в нас такий пристрій цікавий. Ось такий. Ну, він, правда, для товстішого дроту, але сюди так само підходить. Вставляємо дріт і загинаємо. Все. Так що ми спочатку нарізаємо 50 прутиків, а потім з них вже будемо в'язати рамки.
Приходжу до Толіка, кажу, що ти тут робиш? А він так бавиться гарно, як маленька дитина. Виніс собі такого гарненького столичка. І от тут, мене я буду теж це робити.
Я ще заміряю, як тут зробити так, щоб воно все рівно було, бачиш?
Кожне виходить різне, да, типу?
Ну, получається, треба визначити, як його загинати, щоб воно було все однаково, поняла?
Угу.
Показав Ані, як крутити ці дроти.
Я не трогай, я сама хочу просто.
<laughs> Значить, я позначив все.
Ну я сама, Толік, я сама, я сама.
Не сюди, сюди вставляй. Сюди. Посередині. Ось так. Стоп!
Не трогай, не трогай, не трогай.
До кінця столу.
Ну я знаю, я знаю, я знаю, я хочу сама.
До кінця столу. Давай. Не! До кінця столу. От так.
Не трогай, я хочу сама.
Давай. 90 градусів. Хоп. Вийняла. Доводиш до неї ближче трошки. Отак. Молодець. Ще 90 градусів.
Я в курсі.
Так, виймаєш, перевертаєш. І до кінця столу. Отак. Ні, неправильно. Отак. Давай. Хоп, до 90. Все, стоп, виймай її.
Але в мене вийшла якась не така штука. <laughs> Не вже квадрат.
Як це міг вийти квадрат. Першого разу щось в неї не дуже вийшло, зараз будемо пробувати з другого разу. Ні-ні-ні, нічого не загинай, просто поклади на кучку. О, практично рівно майже.
Ну, бачите, там просто був дріт кривий.
Але в тебе якийсь квадратик виходить, бачиш? В тебе менше виходить воно по ширині.
І так, 50 штук я нарізав дротиків. Тепер Аня буде їх зараз крутити, а я буду плоскогубцями загиняти кінці. І як тобі подобається робота?
Скучно, я вже не хочу.
Зараз ми це все бігом накрутимо і треба буде їхати на хату. Не знаю, сьогодні вже арматуру в'язати не будемо, але я вам хочу розказати про ФУНДАМЕНТ, бо ми вже не встигнемо сьогодні в'язати. Значить, <clears throat> половину ми вже більше зробили, ще трошки Ані залишилось. Дивіться, які в нас рамки вийшли. Спеціально зробив на кожній рамці отакий якби черевичок. Цим черевичком воно буде впиратися в цеглу, щоб арматура була підвішена, а не лежала на цеглі. Ми будемо в'язати один так, а другий так. І в нас не треба буде нічого під арматуру підкладати, воно буде на цих дротиках лежати. Зараз я вам розкажу про ФУНДАМЕНТ, вже не підемо на будинок, тому що вже пізно. Щоб ви мали поняття, бо нам дуже багато пишуть, що ФУНДАМЕНТ не витримає, дуже багато пишуть, що стіни першого поверху не витримають. Значить так, головне питання, чи витримає у нас <laughs> стіни першого поверху та ФУНДАМЕНТ все, що ми набудуємо. Значить, дивіться, я тут дещо порахував, тобто вагу будинку, тут не точні цифри, але близькі до того. Значить, вага будинку повністю, знаєте, як рахується? ФУНДАМЕНТ, стіни першого поверху, перекриття, стіни другого поверху, криша, меблі, перестінки, все повністю. Отже, старий будинок у нас важив зі всім разом 76 тонн. Да, 76 тонн. Орієнтовно важив 76 тонн. Це я ще додав до цієї цифри снігову нагрузку, яка для нашого регіону рівняється 140 кг на квадратний метр снігу. А в нас буде криша 66 квадратів односкатна, тобто ще 10 тонн я додав до цієї ваги. І плюс ще десятку накинув зверху на всяк випадок, може щось не дорахував. Того вийшло 76 тонн. Вага ж нового будинку. Тобто в нас був старий двохповерховий будинок. Хто не знає, можете подивитись старі відео, побачити, який він був. Вага нового будинку, який ми плануємо збудувати, буде. Ну, заокруглено 80 тонн. Тобто різниця в 4 тонни. Ми на другому поверсі прибавимо 4 тонни. Чи багато це, чи мало. Хто його знає. Тепер давайте порахуємо наступне. Хтось нам писав, що у нас взагалі нема фундаменту, що у нас там будинок стоїть просто на цеглі. <laughs> Я вас запевняю, ФУНДАМЕНТ там є. Ми копали підвал, то теж там старе відео можете подивитися, буквально перші на цьому каналі. Там я підривав під ФУНДАМЕНТ, аж під низ під ФУНДАМЕНТ я підривав, дивився, що там робиться. І виявилось, що в нас ФУНДАМЕНТ залягає на глибину 90 см метр, тобто глибина промерзання. Під фундаментом іде піщана подушка, тобто з піску викладена десь сантиметрів з 10 подушки, тому що я підкопував під ФУНДАМЕНТ і дуже легко заходила лопата, і там було видно, що там пісок. Потім ширина фундамента 30 сантиметрів. Ну так завжди будували в селі, в принципі, це стандарт, 30 сантиметрів. А тепер неважко порахувати. У нас іде глина крейда, отакі от тобто далі під ґрунтом. А для такого ґрунту навантаження йде приблизно 2 кг на сантиметр квадратний. Це допустиме навантаження по таблиці. Да, я в гуглі почитав, кому цікаво, можете зайти і подивитись. 2 кг на сантиметр квадратний. Ну, врахуємо, що у нас не армований фундамент, а просто фундамент. Віднімемо, ну хай Бог з ним, хай буде 1 кг на сантиметр квадратний навантаження. Тобто вся вага будинку, якщо розділити по сантиметрах квадратних, виходить 1 кг максимум має бути, щоб нам ґрунт не просідав. Отже, значить, рахуємо. У нас, скільки я казав, 80 тонн, да? Беремо 80 тонн, ділимо на 30 метрів, тобто довжина фундамента всього нашого по периметру 30 метрів. Ділимо на 100, тобто в одному метрі 100 сантиметрів, думаю, математику всі знають. І ділимо цю цифру на 30, на ширину фундамента. І в нас виходить цифра 0,88. Тобто навіть з усіма цими добавляннями, от, грубо кажучи, занижуваннями максимальної нагрузки на ґрунт, у нас виходить, що наш фундамент, ну тобто ґрунт під фундаментом, може витримати 1 кг на сантиметр. А в нас виходить 880 грам на сантиметр. Це означає, що ми ще можемо навіть ще більше, важче набудувати, і ґрунт витримає. Значить, цим розібрались. Фундаментом все добре, він там є, він витримає вагу того, що ми плануємо набудувати. Тепер стіни першого поверху. Так само пишуть, вас там стіни, старий будинок. Будинок не старий, скажімо так. Будинок 30 йому років, здається. Він не є старий. Проблема в тому, що коли його монтували, дерево нічим не обробили. Ну там, я собі думаю, що певні помилки були при монтажі. Ну і воно, виходить, струхлявило, його з'їли шешель. Треба було обробити перед ним, і все було б добре. Не в тому суть. На стінах першого поверху лежала вся криша і всі оті дерев'яні настройки. Ну там кажуть, дерево, що воно там важить. Але врахуйте, що лежали ще фронтони, стіни цегляні. Тобто від першого поверху аж до самого цоколя криші. До конька, правильно називається. Якщо порахувати цегла, яка лежала, це один фронтон десь 3,5 тонни. Один фронтон. Два фронтона 6,5 тонн. Блоки всі повністю будуть важити не тільки два фронтони, а всі блоки, які будуть на другому поверсі, 6900, тобто майже 7 тонн. Практично ми нічого не прибавляємо по вазі. Але за рахунок того, що в нас буде армопояс, вся вага буде рівномірно розподілена на всі стіни першого поверху. Не буде точечних нагрузок, буде повністю розподілення. Також армопояс зв'яже зовнішню стіну цегельну і внутрішню стіну з блока. На рахунок блоків, кажуть, блоки там погані, ще там щось. Ті блоки, які в нас є на першому поверсі, їх цілком достатньо, щоб витримати навантаження другого поверху. Замовили ми нові блоки, плотність D500. З цих блоків, я не буду стверджувати, але можна і п'ятиповерхові будинки будувати. Хто сумнівається, зайдіть в інтернеті, там все можна прочитати. А тут тільки один поверх. Тобто я скажу так, якщо все це мудро зробити, нічого нікуди Не завалиться. Все буде стояти, все простоїть. Не переживайте, якщо я в чомусь не правий, бо я не є будівельник, я просто так само аматор, скажімо так. В коментарі можете все це написати, там, де я не правий. І ми це прочитаємо і врахуємо в подальшому при будівництві. Так що я думаю, що ми вже розібралися з цим питанням фундаменту та стін. Ну, можливо, до нього вернемося, коли вже нові люди будуть, знову не будуть знати і знову цього моменту не будуть бачити, знову будуть щось там задавати. Ще й врахуйте один момент, що колись всі кажуть, колись там строїли що-небудь там, і воно там було ненадійне. Колись будували на око. Тобто фундамент навіть треба, можливо, і слабший треба на цей будинок, а будували сильніший. Ай, хай буде, хто його там знає, давай сильніший дамо. Ніхто не знає, як хто будував. У мене хата колись там, де я виріс в селі, змурована на старому чеському фундаменті. Чому так зроблено? Тому що коли розібрали стару хату, вони фундамент не могли розібрати. І вони на тому фундаменті збудували новий будинок. Це в одну цеглину стіни збудовані, плюс бетонне перекриття і плюс ще горище висотою десь під 2 метри. Якщо фундамент старий, це не означає, що він поганий. Ми ж не знаємо, як він будувався. То лотерея може бути поганий, може бути хороший.
Толік вже докручує.
Аня вже докручує. <laughs> Вже все докрутила.
Я вже все докрутила. Толіку трошки осталося. Це вже кучка, яку він зробив, а ось це він ще не докрутив. Скільки всього, ти кажеш, тих штук?
50.
А треба?
50.
То що, виходить, тебе лишній дріт?
Ну ми будемо, бачиш, можна було б і менше робити, знаєш.
Ага.
Ну, але ми зробили 50 через кожні 60 сантиметрів, виходить, будемо в'язати арматуру.
А можна було робити через кожних 30, да?
Можна було через кожен метр робити. Типу ще менше їх дати.
Ну добре, а чого тебе дріт залишився?
Тому що я його брав 60 метрів, а використав тільки 30 метрів чи що.
Ну, як ти так рахував?
Ну, тому що у нас ще один армопояс буде.
А, типа наверх?
Де?
Я ж згадала, що він мені казав: Аня, я буду брати тільки на один армопояс, щоб дуже дорого не виходило. А як він знав, що дріт такий дешевий, то він взяв його відразу більше, точно. І що, ми йдемо додому, да? Все. Так, я йду купати дітей, Толік докручує цю арматуру.
Це не арматура.
Ой, далі домашні справи, монтувати і так далі. Вечеряти, пити чай. До речі, мені чай пити не можна, каву пити не можна. Так, все, діти вже ричать на цілу ванну, іду я.
Ми закінчили <laughs> з цими всіма дротиками. Получилася у нас отака кучка. Завтра будемо займатися вже безпосередньо на будинку в'язанням арматури. Вже рамки є, просто прийдемо, будемо вставляти арматуру, зв'язувати все це до кучі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто підписаний, дякуємо, що підписались на наш канал. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Нам це дуже важливо. І зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!